Слава Україні! Слава Збройним силам України! В цьому відео у нас знову буде тема про три де-друк, про принтер, про філамент, про причини, про пол... ну, поломки, не знаю, про поломки, грубо кажучи, несправності принтера, причини неякісної роботи там і новинки, які у нас є.
Ну, фактично, да.
Отака кришка для тортика у нас з'явилась. Тортик крутиться в сушарці майже постійно.
Ну ж.
Ну, це більш детальніше розповімо трошки пізніше. Два термометра і обоє показують різну температуру. Хто правду показує, Бог його знає, треба третього докласти, щоб по третьому вже рівнятися.
Ні, ми між ними нормально.
Ну, або між ними. Е, значить так, дивіться, саме перше і саме головне. Додаю скрінчик про оплату на замовлення філаменту. Я е, в описі в декількох відео робив оголошення і в описі розмістив е, свою картку, окремий рахунок, який я створив для того, щоб всі бажаючі і хто може, допомогли нам у придбанні філаменту, щоб наша робота не зупинялась, так як принтер ми купили і зразу ж купили дві котушки філаменту. У нас було чорна і зелена від три де пласту. Зелена, ось вона ще працює. Закінч... Ну як закінчується, там ще нормально шпарить, в принципі, можна, да?
Ну, сейчас.
Та є ще.
Я не так я значить, один ряд остався чи щось таке.
Е, але, щоб не...
Ну, или, или півтора.
Один ряд, да? А. Е, щоб не зупиняти роботу, я мав попросити у вас допомоги. За що вам всім дякую, хто допомагав, бо реально, ну, чесно, я, ну, ми не очікували таких сум.
Не очікував.
Ну, там може по п'ятдесят, по сто гривнів, е, самий топ, по-моєму, у нас півтори тисячі хтось кидав. Потім і тисячу, і п'ятсот. Тобто я дуже вдячний вам за довіру цим людям, хто кидав. Вдячний тим, хто й менше поповнював рахунок. Вдячний всім, але просто для нас це шок, що люди знаходять такі суми для цього. Дуже вам за це вдячний. І, користуючись нагодою, нагадую вам, що реквізити будуть в описі для тих, хто бажає, можливо, допомогти нам іще. В даному випадку, знову ж таки, повторююсь, додаю скрін про витрати. Ми закупили ось три бабінки філаменту, але вже в компанії ел бі ел Corp, по-моєму, вона називається, да?
Лаєр, бу, бу, лаєр.
Ну, ел бі ел Corp або щось таке сайт. Це теж по е, пораді одного із глядачів, якого мається три де принтер, він порадив нам спробувати ел бі ел компанію. За що їм хочу поставити плюс. Ми ще ним не пра-, ну, працювали, але там дещо не пішло, розповім далі. Але за що їм вже можна поставити плюс? По-перше, от різниця була, що можна перше сказати, вакуумні пакети лежать у нас в хаті і вони
Не надуваються.
не надуваються, не роздуваються.
Ні.
три де пласт полежали добу, ми думали, малі щось з ними зробили. Ну, діти щось там, дітвора гралася. Ні.
Все герметично.
Ці так само все було ціло. І тут все ціло, і воно ще, дивіться, вакуум ще тримає повністю.
Плюс, ось дивіться, е, гель оцей.
Да, плюс, як, силіка, е, як, силікогель.
Силікогель, ну для того, щоб вологу впитувало з повітря.
Він лежить на філаменті.
Е, в три де пласті він лежить ось тут.
Всерединки. Ну, не знаю, ну, якби, вплива.
Ні, ну якщо логічно думати, дивися, у тебе тут все плотненько прилягає.
Ну, я як тобі казав, да.
Ну це як ти, Міка, я сам не думав за це. От плотненько прилягає, волога в нас, допустим, тут, як воно сюди його передав, перебере.
Ну да, як воно буде працювати?
Да.
Ну, Бог з ним. По три де пласту, першу котушку чорну, без сушарки, без нічого. Ми від, від, віддрукували, в принципі, нормально, да, Юр? Ну, там були пару косячків, ну і то там світло пропадало.
Да.
Е, плюс проблеми були з подачею філаменту тут на стандартному місці. Ну, коротше, повторяти не буду, ми вже говорили про це, да, показували. Потім Юра це ж роздрукували оцю втулку, і воно почало все нормально працювати. Поставили зелену, віддрукували пів котушки, і потім почалося... Покажи, будь ласка, наочно, зараз я побли... Зараз, зараз, підожди. Показати його красу в лапках, так би мовити, а тепер ламай його. І от половину катушку віддрукували, і отаке получилось.
Ну от як люди кажуть, я відео дивився, от воно хрустить, немає, е, ну, між слою, типа, ну, тонкий, занадто тонкий, типа, шар.
Склеювання.
Ну це ми вже зараз зрозуміємо, чому воно так сталося. Бо ці нитки, типа, занадто, занадто тонкі були.
Угу. Ну, що ми бачимо? Дивіться, це для тих, для досвіду, так би мовити. Передаємо досвід, з яким ми зустрілися. Є про... Спочатку що з'являється? Соплі з'являються. Ось такі ниточки пластику, як волосиночки. Он, бачите, воно блищить дуже багато.
Дуже багато.
Потім іде пропуск шарів. А потім оце таке лайно получається. Буває там одну хорош, хорошо напечата, другу погано, там третю ще.
Ну це, як оце називається, це, типа, недостатня екструзія.
Mm.
От, типа, ну це як будто не хватає, не, не встигає витавити достатню кількість пластику. Я спочатку думав, що є там, коротше, на сайтах швидкісний філамент. Типа для швидкісного принтеру. Ну зараз, ну, коротше, ми ж думали, що у нас.
Не та причина.
Да, ми думали, що це ж, типа, може.
Ну, коротше, якщо коротше, ми доходили вже й до двохсот шістдесяти градусів.
Коротше, да.
Як от, починали з двохсот тридцяти друк.
Да.
Як от перша бабінка, перший досвід, потім вище, вище і вище, і вище, до двохсот шістдесяти градусів вже дійшли. Потім все, оце отаке іде і лізе, лізе і лізе.
Ну, коротше, яка, все, давай сразу. Яка була причина? Було забите сопло.
Нагар там, типу,
Нага, скоріше за все, чого це сталося? У нас тут, от він висить, ця бобінка, да, є пиляка. Вона сідає на цю проволоку.
філамент. Угу.
Воно все залазить туди, нагорає, і був там, допустим, якийсь канальчик тоненький. І ми розігрівали до скажених температур, щоб це хоч трохи воно прогрівало цей філамент.
Прото, проштовхувало, коротше, пробукс...
Щоб проштовхувало, бо воно не співало, типу його розплавити, розплавити.
Привід, привід оцей, який подає філамент, почав Проскальзують, ми вже думали, що щось нахит...
Клацать так.
Да, отак клац, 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 клац. І ми, ну, що привід щось зламалось, розібрали, все нормально. І потім пішли, дійшли, почистили сопло, і все нормально на газовій плиті.
На газовій плиті просто.
Да, ну це вже, я думаю, відос можна знайти, як чистить сопло, Юр.
Циганською іголкою.
Ну, ні.
Ні, ну люди ні. М-м. Кать просто чистить.
Ну, коротше, треба чистити сопло.
Короче, люди там є покажуть, ото типа вставляєш, там остудив, потім винімаєш цей філамент. Я так пробував, ніфіга воно не працює.
Не працює.
Костя потім взяв плоскогубцями до газової печки і другими плоскогубцями.
Без перегріву, щоб нагріти, щоб пластик витікав.
Ну да, на, ну що пластик, да, і то тик, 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 то протикав, все, і сразу стало все отак супер печатати без проблем.
Почистив. Далі, далі проєкт по сушарці. Це обов'язковий атрибут, який повинен бути. Неважливо, який у вас принтер. Це вже ми пройшли. Ось воно, ось оцей тортик, він обертається потихенечку. От бачите по наліпці, якщо взяти за орієнтир. Це повинно бути, це must have по-любому.
Ось все, пиляка, дивись.
Заводських на ньому все. Ну, по, ну, пил по-любому є.
Ось. Ні, ну оце ж бачите, це все. І все ж труба повністю ми поставили, щоб тут все було герметично.
Е, так, заводських сушарок під отакі бабіни в Україні, ну, українські так звані бабіниці, немає.
Під українське.
Там щось вужче, щось ширше, ну, коротше, неважливо, але нема.
Да, ну нема. Коротше, таких навіть не, не дивіться. Під три кілограми не знайдете.
Да, оце Юра подивився по відосиках, там хто як робить саморобні, оце шлангочку зробили, тут все, так би мовити, в лабораторних умовах, все щільно, пилу немає, роздрукував підтримочки, стара сушарка для сушіння овочів, фруктів. Працює, температурка що у нас? Ну, я ж кажу, один показує сорок шість і сім, другий сорок три градуси. Ну, схиляємось більше до цього, який більше показує, той показує вологи сімнадцять відсотків, не наче. Ну, третій вставимо, тоді пограємося, покажемо. Це все нюанси, не буду завантажувати ваш, так би мовити, час, е, витрачати.
Ні, ну головне, що, дивись, ниток набагато, набагато менше.
Е, да.
То де-не-де.
По якості, да, де-не-де, от тягучка така, але якість добра, е, міцність на висоті, все працює, все нормально, е, добилися цього діла. Суш, сушкою як працюємо? Ну, грубо кажучи, години чотири е, працює, пару годин виключаєш її просто і все, бо на заводських там є якісь таймери, там пил-викил, ну, коротше, ніхто не поглиблювався.
Ну, чисто для себе, якби.
Чисто для себе, так. Вручну, але воно працює. Доб'ємо зелененьке. А, ну да, там видно.
Ні, по мені зараз ще ні, не видно чорного.
Круга три ще.
Ну, я думаю, да. Ну, ще бить і бить ще.
Круга три ще залишилось. Ще трошки є. І тому далі після нього вже будемо, ну, відкритий у нас це хакі ж, да?
Ну да, то, ну, то як зелений.
Хакі, виходить, будемо ставити оцей хакі і продовжувати роботу ним. Штампуємо ми штучки-дрючки, ті самі, які ви бачили раніше. До речі, ті триста шість штук хлопці забрали достатньо швидко з пошти, все нормально. Е, а це вже нова партія, так би мовити. Тут у нас Що у нас виходить? Де я писав?
Воно, воно.
Ага, ось все, двадцять чотири, дванадцять, це тут те, що є.
двадцять один. Ні, двадцять чотири.
сорок п'ять, п'ятдесят сім. Ну і тут щось, тут штук п'ятнадцять, по-моєму, приблизно.
І тут. Штук.
Ну то наприкінці дня оце ж перекидаємо, чистимо, чистимо і потім підраховуємо. Коротше, процес іде. Штампуємо саме ці штучки, як я і казав, бо їх треба багато. Е, їх, е, якби це розхідний матеріал, і їх треба дуже багато, тому там менше замовлення в друкармії ми не беремо, яка різниця, і без нас, так би мовити, впорається. Головне допомагати і так.
Ну, плюс ну, їх просто друкувати. Ну, в принципі, ніяких, ну, ніякого геморрою там нарізав і все, і готово.
Ну, ідея і все. До, я ж не розповів за ел бі ел, за плюс, який їм можна ж поставити.
А, по намотки.
На момент купівлі оцих замовлень, оцих трьох бабіночок, на рахунку волонтерському так званому, який ви накидали там, було дві тисячі шістсот гривень.
А.
Я ж позвонив цей ел бі ел, щоб замовити, зробити замовлення. Взагалі у них бабіна одна, три кіла, це тисяча триста гривень. Але коли я подзвонив уточнювати замовлення, зразу спитали у мене, чи ми волонтеримо. Я сказав, що так, ми тільки почали, правда, але тим не менш для друкармії працюємо, разом з людьми там допомагаємо, як можемо. І те, що від нас залежить, так би мовити, робимо. Вони нам зразу зробили знижку. Не мало, не багато, але триста гривень, тобто по сотки скинули.
Ну, по сто.
В три де пласт тисяча двісті п'ятдесят гривень бабіна, але трошки гірше намотування було і плюс оці питання по якості пластику. Не знаю за цей, поставимо, побачимо, потім скажемо, як будуть результати.
Да, ми ще не... Ну, поки що, ну, ми ж хотіли запускати, але ми ж потім у нас ж було проблеми з соплом. Е, по сухості ось видно, що він крихкий, ну, тобто він сухий, він нормальний.
Ну, тягнеться він так, от як згинаєш.
Бо то, той у нас так зараз не ламається. Ну, ось, ні, ну він все лопнув, це тріщ.
Ну, як згинаєш, да, він...
Да, це типа, ну, що він сухий.
Ну, будемо пробувати, будемо гратися. І тобто вони нам зробили знижку, і по підсумку він виходить по тисячу двісті гривень.
двісті, да.
Доставку я не рахую, доставку ти платиш в будь-якому разі, хоч там, хоч там. Але отакий прикол. Так що тут великий плюс, і хто працює на друкармію, або хто бажає, ну, допомагає нашим Збройним силам, то я думаю, ну, не знаю, правда, від якої кількості, може на одну бабіну ніхто, з... а може і зроблять і на одну бабіну знижку, не знаю.
Та ну фіг його знає.
Але за це вже плюс, і це дуже добре і дуже приємно, як би там не було. Далі, що в цьому відео буде ще, він якраз додруковує з третю штучку, ну це ще по часу довгенько, ми зробимо паузу.
п'ятнадцять хвилин.
І через паузу покажемо, як ми е, знімаємо продукцію, яка вже готова, і як підготовлюємо під наступне завдання, ну тобто під те ж саме завдання. Передати вам свій досвід, у нас все нормально виходить, все тримається, нічого не відпадає в роботі, там він ось трошки навіть і шевелиться, як бачите, трошки тіліпає тут, бо коли як смикається, але тим не менш все тримається. Тому через паузу покажемо, покажемо вам, як ми відбувається цей процес заміни завдання. Роботу завершено, три вироби готові. І отак процес перебігає.
Знімаємо, кидаємо, зчищаємо. І в три де друку невід'ємна частина — це спіртаган. Спіртаган іде дебело.
Бело, да, вже заказали.
Повинен вже прийти скоро, да?
Ну, вже сьогодні пішов, сьогодні магазин закритий.
Так, тепер пару слів. Ну, я думаю, було видно все без слів, що ти зробив взагалі. Профайл, чергу друку і п'ятка, температура, там все це справа.
Ага. Коротше, у нас один за одним, типу, йде друк. Чого то, ну, то, що три штуки тут тоді тільки влазить.
Ми не граємося.
Щоб
На полотні можна розстановити двадцять одну штуку.
двадцять одну штуку.
Ми не, не граємося. Не дай Боже, десь щось глюкне.
Застряне.
Світло там, застряне філамент. Уявіть, скільки втрат. Ми один раз оце погралися, нам вистачить.
Да. Да. Що ми й дійшли? Щоб п'ятка гарно приклеювалася до цього, ну, до нашої плати, до цієї плити, двісті п'ятдесят п'ять градусів перший слой друкує, потім двісті тридцять п'ять ми...
Полотна. Угу. Угу. Це ти задаєш все в файлі ж.
Це в файлі, все, да, все в слайсері цьому, якому ми робимо.
В завданні. Угу. Так.
двісті тридцять п'ять, потім все остальне. Ну, це двісті тридцять п'ять, це, це не панацея. Ну, коротше, грубо кажучи, градусів десять-п'ятнадцять вище того, що ви у вас є, воно на, ну, на сам, насправді.
На друк.
Да. Ну, там ви побачите, ну ви надрукуєте, допустим, у вас двісті двадцять ви друкуєте завжди. Поставте двісті тридцять п'ять перший слой. Попробували, легко дирайте, добавте двісті сорок. Ну, це все якби до методом научного, блін, да.
Тика. <laughs>
Все попробували, все. Якщо вас влаштовує, що до кінця друку воно тримається, все, в принципі, цього достатньо. По вежам, як ми казали, люба бобіна, нова бобіна, все ставите сразу, сразу те, друкуйте теплову.
Тепло, теплову треба друкувати.
Получається, як, ну, як для нас ми поняли, що від, віддрукував, якщо все гарно, три кіла, чисте сопло. Сразу ж. Ну, получається, нічого ждать, лучше тут, ну, ми три кіла тоді друкували, можна було почистити і все.
Думаєш? Ну і що? Ну воно сире, може те, якщо сухе буде. Не спіши туди, Бог його.
Ну яка? Ну яка разниця? Ну можна почистити, не, не, не обломишся. Ну яка? Воно хуже не буде.
Ну, не знаю. Це таке.
Ну там є спеціальні эти тести, типа на десять сантиметрів за якесь время він должен видавити і ти должен словити, там якийсь тест називається.
Та то таке вже.
Ну, ну я тебе, ну так лучше буде, ну, щоб не ждать, поки почнеться геморрой. Все, і остальне все от так почистило, поставили, все, і воно саме тут розбирається. Попшикали спирт, спиртиком, все. Ну, якщо, допустим, як я роблю, от ми раніше друкували, у нас була, виходить, тут, тут, тут. І тоді все нормально друкувалося. А цей раз я вже, ну, спробував поставити їх в ряд. Но сам слайсер е, задає задачу, друкується оця, потім ця, потім ця. Но за що цього він тоді збиває головою її оцим вентилятором. От надрукував цю, отходить, починає цю друкувати і збиває її, тому що, ну, тут він типу більший.
Угу.
Потім я просто в слайсері, в слайсері оцю взяв, сюди переніс, а цю сюди.
Ну він ж виглядає.
І він тепер друкує цю першу, другу і третю.
М. Угу.
І у нього ззаді набагато менший, ну, габарит.
Габарит менший, він не збивав.
І він не збиває, все отлично.
Дивіться, якщо, допустим, я от, ну, ми це друкуємо, щось на мені друге друкувати. Я дивлюсь, тут пилячка. Я взяв, попшикав спиртом, взяв оце такі паперові салфет, серветки.
Ну, ти маєш на увазі завдання, якщо ти друге ставиш.
Да, витер повністю, ну, щоб не знімати плиту. Опять пшакнув. Ну, коротше, попшакав, витер, і потім все одно перед друком просто пшакаю, щоб воно саме випарувалось, не трогаю його. Тому що оці мікроволокна, які оце залишаються, все одно залишаються і можуть по- по- заважати потім друку. Ну і в принципі такого, ну, більш, більш нічого такого, якого щось там.
М? Ні, ну нюансики є, ну на цьому в цьому відео все, бо буде воно дуже довгим, хто його там буде дивитися, так би мовити. Але тим не менш, робота робиться, філамент крутиться і скоро вже будемо під'єднувати нову бабіночку. Ну а наразі все. Дякую всім за перегляд, підписуйтесь на канал і до зустрічі в нових відео.